Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. Постачання американського озброєння до України відновлено. Розпочато перехід на корпусну структуру управління військами. В Україні сталося вбивство військового та низка вибухів у ТЦК. Іран таємно створює ядерні ракети, які можуть вразити Європу. Постачання американського озброєння до України, яке було ненадовго призупинено, знову відновилося на початку лютого. Про це повідомляє агенція Reuters. Це сталося після обговорень в адміністрації Дональда Трампа майбутньої політики щодо України. Також президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація хоче домовитися з Україною про доступ до її важливих природних ресурсів – рідкоземельних металів. Це, за логікою Трампа, могло б стати оплатою за продовження підтримки України у війні з Росією. Нагадаємо, що 24 листопада впливовий республіканський сенатор Ліндсі Грем закликав нову адміністрацію США на чолі із Дональдом Трампом допомогти Україні перемогти Росію. В ефірі Fox News він заявив, що Україна є найбагатшою країною Європи за покладами рідкісних мінералів, обсяги яких оцінюються від 2 до 7 трильйонів доларів. Тому, пояснив Грем, цим багатством не має заволодіти Росія. Тоді ж сенатор Грем закликав Дональда Трампа укласти хорошу угоду з Києвом. Україна готова укласти угоду з нами, а не з Росією. Тому це в наших інтересах забезпечити, щоб Росія не почувала себе там, як вдома. Україна – це реальна житниця світу. 50% продовольства в Африку надходить саме з України, пояснив Грем. Більш про те, як зміниться політика американського президента щодо України, далі у нашому сюжеті.
Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Україна провела президентські та парламентські вибори, можливо, до кінця року, за умови досягнення угоди про припинення вогню з Росією найближчими місяцями. Про це заявив спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог в інтерв'ю агентству Reuters.
Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це важливо. Я думаю, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися. Як пише видання, Трамп і Келлог заявили, що вони працюють над планом посередництва угоди, щоб покласти край тотальній війні, яка спалахнула після повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року. Але поки що вони запропонували небагато подробиць про свою стратегію, а також про те, коли вони можуть оприлюднити такий план. План Трампа все ще розвивається і жодних політичних рішень не було прийнято. Але Келлог та інші офіційні особи Білого дому в останні дні обговорювали, як підштовхнути Україну погодитись на вибори в рамках початкового перемир'я із Росією. Офіційні особи Трампа також обговорюють, чи наполягати на первинному припиненні вогню, перш ніж намагатися укласти більш сталу угоду. Про це виданню заявили дві людини, знайомі з дискусіями адміністрації Трампа. Якщо в Україні відбулися президентські вибори, переможець міг би бути відповідальним за переговори щодо довгострокового пакту з Москвою, кажуть співрозмовники Reuters. Раніше, на початку січня, Володимир Зеленський заявляв, що Конституція та закони України не дозволяють проводити президентські і парламентські вибори під час воєнного стану. Президент України припускав, що коли завершиться гаряча фаза війни, тоді парламент скасує воєнний стан і призначить дату виборів. Однак керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що президентські вибори в Україні відбудуться одразу після закінчення війни. А тим часом у Росії розглядають країни для зустрічі лідера Кремля та президента США. Так, країна-окупант нині розглядає Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати як можливі місця для проведення зустрічі між президентом США Дональдом Трампом і диктатором Володимиром Путіним. Адже жодна з цих країн не є членом Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Про це пише агентство Reuters, посилаючись на російські джерела, знайомі з перебігом переговорів. За інформацією співрозмовників видання, високопоставлені російські чиновники останніми тижнями відвідали Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Однак у Росії все ще існують певні побоювання з приводу цієї ідеї, оскільки деякі дипломати і розвідники вказують на тісні військові зв'язки цих двох країн із Америкою. Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати не поспішають коментувати цю інформацію. Але і Трамп, і Путін розвинули дружні стосунки з правителями цих країн, пишуть в Reuters. Також Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати зберігають нейтралітет у війні проти України, не приєднуючись до санкцій проти Росії, але підтримують контакти з президентом Володимиром Зеленським.
Кандидат у міністри охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший заявив в інтерв'ю Такеру Карлсону, що Штати через USAID вклали 5 мільярдів доларів у фінансування українського Майдану у 2014 році, що призвело до держперевороту проти першого демократично обраного уряду України. При цьому він назвав USAID прикриттям ЦРУ. А американський мільярдер Ілон Маск, якого Трамп призначив главою департаменту ефективності уряду, звинуватив Агентство США з міжнародного розвитку у фінансуванні досліджень біологічної зброї, зокрема COVID-19. Про це він написав на платформі X, зазначає Громадське. Маск також назвав USAID злочинною організацією, якій час померти. Також Reuters повідомляє, що 1-2 лютого адміністрація Трампа відправила у відпустку ще майже 30 співробітників USAID. Загалом кількість працівників агентства, відправлених у відпустку упродовж тижня, наблизилась до 100. А вже 3 лютого адміністрація президента США Дональда Трампа оприлюднила перелік розтрат та зловживань USAID. Як зазначається в повідомленні, десятиліттями Агентство США з міжнародного розвитку було непідзвітним платникам податків, оскільки направляло величезні суми грошей на безглузді і у багатьох випадках зловмисні улюблені проекти вкорінених бюрократів практично без нагляду.
Як повідомляють американські видання, адміністрація президента Дональда Трампа на короткий період, починаючи від 20 січня і до 1 лютого, призупинила надання військової допомоги Україні. Пов'язано було це із внутрішніми конфліктами всередині нової американської адміністрації. Втім, вже дуже швидко, за порадою своїх найближчих радників, президент Дональд Трамп ухвалив рішення відновити військову допомогу Україні у повному обсязі. Таке рішення, зазначають американські видання, було єдино можливим із усіх запропонованих новому президенту США. Більше того, запаси американської зброї, які ще не були передані за часів попереднього президента Джо Байдена, будуть передаватися Збройним силам України протягом наступних місяців. Тому ситуація із наданням американської воєнної допомоги наразі виглядає достатньо оптимістично. Європейські союзники зітхнули із полегшенням після перших новин, які надійшли із Білого дому. Тим часом федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, який готується до дочасних виборів до Бундестагу, які відбудуться, нагадаю, вже 23 лютого, розкритикував позицію нового президента Сполучених Штатів.
На думку Олафа Шольца, ідея Дональда Трампа обміняти воєнну допомогу Україні на її природні багатства виглядає егоїстичною і егоцентричною. Інші європейські лідери утрималися від коментування ідеї Білого дому, втім можна не сумніватися у тому, що єдності у підтримці ідеї Дональда Трампа не буде. Український президент Володимир Зеленський, коментуючи заяви американського лідера, заявив: насправді, ідея обміну українських природних копалин на продовження американської допомоги є цілком логічною і вкладається у рамки українсько-американського співробітництва. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що військове командування розпочало реалізацію заходів із переходу на корпусну структуру управління військами. Також він розповів, що триває посилення з'єднань сухопутних військ, десантно-штурмових військ, морської піхоти та сил безпілотних систем. Також цього тижня одне із найвпливовіших світових медіа The Washington Post випустило статтю, присвячену роботі ТРО Медіа у Курській області. Завданням цього невеликого підрозділу Сил територіальної оборони, крім доставки продуктів та медикаментів місцевим мешканцям, є документування військової операції Збройних сил України на території Російської Федерації. За даними американських журналістів, така інформаційна робота є особливо важливою на тлі заяв Кремля про нібито знайдені катівні у підконтрольних Україні районах Курської області. Докладніше про ситуацію на фронті далі у нашому сюжеті.
Операції Сил оборони України в Курській області Російської Федерації півроку. Вона розпочалася 6 серпня 2024 року і мала на меті не допустити новий наступ ворога в Сумській і Харківській областях. Впродовж 6 місяців ця операція виконує визначену функцію. Але окрім цього, вона несе непоправні втрати армії РФ, як в техніці, так і в людському ресурсі. Так, за інформацією Генштабу, від початку Курської операції загальні втрати ворога складають близько 40 тисяч осіб, з них понад 16 тисяч убитими. Також українські військові взяли в полон 909 російських військових, що дозволило повернути додому сотні українських захисників, які перебували в російських в'язницях.
Суттєвих втрат на Курщині зазнали і військові Північної Кореї. Надзвичайно складною ситуація в Курській області була у січні. Тоді росіяни разом з військами КНДР щоденно робили величезну кількість атак, тож у них суттєво зросли втрати. Про це 24 каналу розповів військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України Олександр Мусієнко. Також повідомляється, що Північна Корея відвела свої підрозділи з лінії фронту у Курській області.
Їхньої активності, значної активності зараз не простежується, що може свідчити про два факти. Або їх відвели на перегрупування і, можливе, доукомплектування, якщо дійсно війська з КНДР будуть прибувати, або, можливо, їх відвели і планують замінити військовослужбовцями ворога, тобто військовослужбовцями російських військ. Дві причини, чому це могло відбутися. Але очевидний той факт, що Росія готується до відновлення наступальних дій наземних. Можу сказати, що індикатором того, що вони перекидають техніку, є той факт, що ця техніка не з'явиться на Покровському напрямку, наприклад, що означає, що Курська операція працює і виконує, і відіграє дуже важливе своє значення.
Ця спецоперація вважається унікальною хоча б тому, що вперше за 11 років війни бойові дії були перенесені на територію Росії. Нині наші війська утримують сотні квадратних кілометрів буферної зони в РФ. Водночас російські пабліки пишуть, що українські сили почали наступ в Курській області на південь від Суджі, повідомляє 6 лютого військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Ідуть важкі бої в районі Махнівки. Зет-воєнкори пишуть, що Уланок під контролем українських сил. Вважають, що мета удару – повернути черкаську конопельку, вийти в тил та забезпечити трасу для постачання із Сум. Деякі пропагандисти пишуть, що ЗСУ вже обійшли черкаську конопельку. Ситуація на фронті залишається складною, але Сили оборони України гідно дають відсіч. Головнокомандувач ЗСУ підкреслив, що наразі основні зусилля зосереджені на утриманні рубежів, недопущенні просування противника, посиленні підготовки військовослужбовців та нарощенні безпілотного складника. Речник Національної гвардії України Руслан Музичук під час телемарафону розповів, що російські окупанти накопичують сили на 4 напрямках фронту. Однак суттєвих змін по лінії фронту при цьому не фіксується.
Тих ділянках, де ведуться активні бойові дії, це, зокрема, в районі Торецька, це на Покровському напрямку, знову ж таки, Куп'янський, Лиманський напрямок. Тут постійно противник поповнює втрати, оскільки навіть та велика кількість знищеної піхоти. А що стосується тенденції останніх навіть місяців по Куп'янському і по Лиманському напрямку, тут мали місце і великі штурми з використанням великої кількості бронетехніки, де противник залучав від 10, іноді більше 20 одиниць бронетехніки, то тут також є поповнення і з відносно танкових підрозділів, і артилерії.
Водночас на Торецькому напрямку кількість штурмових дій з боку російських військ стала більшою на 30% відносно грудня 2024 року, а на Часояворівському – на 97%. Про це повідомив 3 січня речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» Дмитро Запорожець, зазначає Суспільне. Тим часом аналітики Deep State повідомляють, що окупанти створили ще один плацдарм на правому березі річки Оскіл на Харківщині. З середини січня ворог намагався перетнути водну перешкоду в цьому районі. Першу спробу зупинили ЗСУ, проте окупанти здійснили повторну спробу в іншому місці та зайняли позиції на Міловій горі південніше села Тополі. Також ворог має просування в Андріївці та Дачному, що на Донеччині. Збройні сили України почали переходити на корпусну систему управління військами. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що триває посилення з'єднання сухопутних військ, десантно-штурмових військ, морської піхоти та сил безпілотних систем шляхом нарощення безпілотних систем у їхньому складі. У січні ми змогли дещо збільшити кількість підрозділів, які виводяться на відновлення боєздатності. Є відповідні плани і на наступний період. Враховуємо виклики часу та працюємо на посилення армії навіть у тих непростих умовах, що склалися. Триває реформа організаційної структури Збройних сил. Приступили до реалізації заходів з переходу на корпусну структуру. Лютий буде непростий для нашого війська, але й ворогові доведеться не солодко.
Цього тижня у Москві було підірвано відомого колаборанта, зрадника, а також військового злочинця Армена Саркісяна, більш відомого за його кримінальним прізвиськом Армен Горлівський. Нагадаю, свого часу Армен Саркісян, громадянин Вірменії, переїхав до України, де почав займатися кримінальними справами на території Донецької області. 2014 року Армен Саркісян та його тітушки організували напади, викрадення та убивства українських патріотів на Євромайдані. Від 2014 року Армен Саркісян перебуває у розшуку. Також йому інкримінується створення злочинного так званого добровольчого батальйону «Арбат», який розшифровується як «Армянський батальйон».
Однією із версій російських слідчих, крім причетності українських спецслужб, також була кримінальна. Відомо, що Армен Саркісян був причетний до російського тіньового тютюнового ринку, де був одним із ключових гравців. У інтерв'ю відомому британському тележурналісту Пірсу Моргану президент України Володимир Зеленський заявив: ліквідація одного із негідників є спеціальною операцією Служби безпеки України. З цих натяків зрозуміло, що під цим негідником президент Володимир Зеленський мав на увазі саме Армена Горлівського. Тож українські спецслужби можна буде привітати іще з однією успішною операцією з ліквідацією російського військового злочинця. Це чіткий сигнал, що українські спецслужби так само діятимуть, знаходитимуть і каратимуть всіх російських воєнних злочинців і посіпак. Українське військове командування засудило вбивство військового та вибухи у ТЦК у Рівному та Павлограді, які трапилися на вихідних 1 та 2 лютого. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський назвав ці події трьома ганебними актами насильства, які є неприпустимими, і закликав до ретельного розслідування. А командувач сухопутних військ Михайло Драпатий назвав убивство військових в тилу червоною лінією, яку не можна перетинати. Докладніше про цю ситуацію дивіться далі у нашому сюжеті.
В Україні за останній час сталося декілька нападів на ТЦК у Полтавській області, у Рівному та в Павлограді Дніпропетровської області. Так, на Полтавщині у місті Пирятин 1 лютого 2025 року під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру невідомий з мисливської рушниці застрелив військовослужбовця обласного ТЦК. Про це повідомило командування сухопутних військ. Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця Полтавського РТЦК та СП, погрожуючи мисливською рушницею, вимагав віддати зброю. Отримавши відмову, злочинець вистрілив у військовослужбовця. Внаслідок важкого поранення солдат загинув на місці. Після нападу зловмисник заволодів автоматом військовослужбовця та втік разом із одним з мобілізованих військовозобов'язаних. Обох чоловіків затримала поліція і вже 3 лютого Пирятинський районний суд обрав їм запобіжні заходи, взявши під варту без права внесення застави. Через день ввечері 2 лютого у Павлограді біля будівлі районного ТЦК та СП пролунав вибух, повідомили в поліції Дніпропетровської області.
За попередньою інформацією, унаслідок вибуху невстановленого предмету поранення отримав чоловік. Повідомлення про надзвичайну подію надійшло до поліції близько 18:40. На місце негайно виїхали правоохоронці. Поліцейські проводять відповідні слідчі дії. Деталі згодом. Посилаючись на представників поліції, Суспільне повідомило, що постраждалим є військовослужбовець, його стан лікарі оцінили як легкий. Також головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зранку 3 лютого повідомив, що стан військовослужбовця, пораненого в Павлограді, стабільний, а поранення легкі. А 5 лютого СБУ та Нацполіція затримали трьох завербованих Росією чоловіків, які влаштували вибух біля будівлі районного ТЦК та СП у Павлограді Дніпропетровської області. Схожий випадок трапився і в Рівному. Як повідомила Національна поліція України в Телеграм, у приміщенні ТЦК та СП стався вибух. Схожий випадок 1 лютого трапився і в Рівному. Як повідомила Національна поліція України в Телеграм, о 16:15 у приміщенні ТЦК та СП стався вибух. Одна людина загинула, ще шестеро отримали поранення. 5 лютого у Службі безпеки України повідомили, що слідство встановило обставини вербування терориста, якого спецслужби РФ використали для підриву будівлі ТЦК та СП у Рівному. Зазначається, що росіяни завчасно підготували ліквідацію свого агента як зайвого свідка. Нині правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та винних осіб. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Унаслідок події терорист загинув на місці, а 8 військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. На випадки нападу на працівників ТЦК відреагував головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання. Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий, коментуючи напади на військових та ТЦК, заявив, що вбивство військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємось, хто що лайкнув. Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на ТЦК. Блискавична і жорстка реакція влади – єдина можлива в ситуації свавілля проти військових.
Згідно з інформацією, оприлюдненою у виданні The New York Times, група іранських вчених шукає швидкий спосіб виробництва ядерної бомби. Про це журналістам розповіли їхні джерела у американській розвідці. Відповідні розвідувальні дані були зібрані в останні місяці адміністрації Джо Байдена, а потім передані команді національної безпеки президента Дональда Трампа під час передачі влади. В оцінці розвідки попереджається, що іранські інженери та вчені, по суті, шукають найкоротший шлях, який дозволив би їм перетворити свої зростаючі запаси ядерного палива на працездатну зброю за лічені місяці, а не за рік чи більше. До того ж, про те, що Іран таємно створює ядерні ракети, які можуть вразити Європу, повідомляє видання «Телеграф» із посиланням на британську розвідку. Дальність такої зброї може досягати 3000 кілометрів. Також відомо, що за основу взято розробки, які передані Тегерану Північною Кореєю. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!